Раз на рік американські батьки дозволяють своїм дітям брати цукерки від незнайомців. Саме 31 жовтня на свято Хеллоуін діти переодягаються у страшні костюми і ходять від дому додому, лякаючи сусідів. За традицією, відкупитися від них можна лише солодощами. Ще одним традиційним атрибутом цього свята є гарбуз, на якому вирізають химерні обличчя, підсвічують свічкою і виставляють перед домом. Утім, один чоловік зі штату Пенсильванія підняв мистецтво вирізання геловінського гарбуза на небачений досі рівень. Він працює лише з гігантськими гарбузами, вагою у понад 200 кілограмів. Що з цього виходить, знає Руслан Петричка.
Кожного року Джоел Кіфер виставляє на ганок свого будинку чудо природи – гігантський гарбуз, і приступає до роботи. Це його галовінська традиція.
Buying giant pumpkins, putting them on our porch, carving them, and lighting them up with as much light as we can fit inside for Halloween for the kids.
Я купую гігантські гарбузи, привожу їх додому, вирізаю в них галовінські обличчя і розміщую всередині якомога більше світла, щоб діти здалеку могли їх бачити.
Щороку витвори Джоела приваблюють до околиці сотні дітей. Сусіди навіть жартома скаржаться.
Think so? My neighbors want us to subsidize their candy purchases because we get so many kids to come see the pumpkin that they also go to their houses.
Стільки дітей приходить до нас на вулицю, що у сусідів закінчуються усі запаси солодкого.
Джоел Кіфер займається цією незвичною справою вже понад 20 років. Перший гігантський гарбуз, який він вирізав, важив понад 200 кілограмів. Цього року на ганку Джоела красується велетень вагою у понад 600 кілограмів.
Я вибираю найпривабливіші гарбузи, щоб творити з них найцікавіші обличчя.
I look for the one that has the prettiest face, and that gives me the biggest canvas to paint something on.
Кіфер сам колись спробував вирощувати такі гарбузи, але зрозумів, що це справа професіоналів.
I don't have the time or the commitment to do that.
Сам я не маю ні часу, ні витримки, щоб вирощувати цих красенів.
That's done by very dedicated farmers and pumpkin growers in Canfield, Ohio.
Найкраще це виходить у фермерів з Огайо.
Тому він щороку збирає свою команду із 7 чоловік, орендує вантажну машину і їде за 250 кілометрів у сусідній штат, щоб привезти гарбуз на своє подвір'я. Це не дешеве заняття, але Джоел каже, що витрати того варті.
Все це я роблю з благодійною метою.
When you're doing stuff for charity or for the fun of it, money doesn't matter.
Якби ми завжди думали своїм гаманцем, багатьох речей ми б ніколи не досягли.
And if you thought with your wallet, then some things wouldn't be possible.
Якщо ви будете думати лише про свій бюджет, ви ніколи не поїдете за таким гарбузом, як мій.
If you were going to try to stay on a confined budget. Joel, AKA Large Pumpkin Carver.
Захоплення Джоела велетенськими гарбузами якось само собою переросло у благодійний проект.
Try and find me the nice long wispy ones.
Він просить батьків в обмін на фотографії жертвувати кілька доларів у його фонд.
On the workbench, we had it out when we drilled holes.
Зібрані кошти йдуть на теплий одяг для дітей-сиріт та бездомних.
Моя компанія подвоює зібраний з людських пожертв фонд.
And then my company, Keelan Brothers Tree Service, is going to match whatever we collect. We got dark gray or light brown.
Для обробки гарбуза Джоел кличе на допомогу сусідів. Весь процес перетворюється на цікаву розвагу.
It's fun. It's like being a little kid again and just getting in the pumpkin and being all slimed up.
Ой, це так здорово, ніби повертаєшся у дитинство. Ви коли-небудь були всередині гарбуза? А я була.
Great.
The incredible part is we get people from all over the city that come back every year from 30, 40, 50 miles away to see what we have this year.
Люди їдуть за 50-70 кілометрів, щоб побачити, що ми маємо цього року.
А цього року родина Кіферів пропонує дітям незабутні враження і одночасно допомагає місцевій громаді. І все завдяки великій людині з великим серцем і великими гарбузами. Руслан Петричка, Голос Америки.